Метелик. Такий гарненький. Ой, який гарний. Який гарний метелик. Дайте я підійду. Зніму. Ой, який гарний. Гарнесенький метелик. Василинко, підійди, подивися, тільки не образь її. Це ж фея. Підійди, стань поруч. Василинко. Ой, метелик. Бачиш? От він метелик. От там, да. Метелик. Який чудовий метелик. Підійди ближче, Василинко. І ти підходь, і ти підійди, подивися, і потім треба відчинити вікно і випустити. Обережно. Обережно. От вона вилетіла. Молодці, дітки.